Ми збирали ці кошти цілий тиждень, проводили різні заходи.
Нам допомагали батьки та вчителі.
Ми назбирали 13 973 гривні.
На що підуть ці гроші?
Ці кошти ми плануємо потратити на резину, на колеса для швидкої допомоги на передову, тому що там вони завжди виїжджають на позиції, потрапляють під обстріли і дуже швидко резина втрачає свою якість і терміново потрібно міняти. Тому до нас звернулися хлопці з передової, попросили придбати ці шини.
Також дуже-дуже велика несподіванка. Сума дозволяє купити не тільки резину для швидкої, але й хімічні грілки, щоб нашим хлопчикам було тепло в окопах. І тому ми їх ще підтримуємо таким чином і зігріємо своєю подякою, вдячністю від вас, від ваших батьків, від вашого педколективу і всіх-всіх, хто долучився до цієї чудової акції «Зігріємо теплом».
Щиро дякуємо вам за це, за підтримку.